Ми стараємося, щоб наша ненька Україна була вільною.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Ми учні 23-го ліцею. Ми прийняли участь у акції «Скринька для ЗСУ». Ми передали воєнним засоби гігієни, солодощі, шкарпетки. Дякуємо воєнним, дякуємо, що захищають нас, тому вирішили долучитися до цієї акції.
Ми дуже вдячні вам за те, що ви піклуєтесь за нас. З вас получаться хороші патріоти нашої неньки України. Ми дуже вдячні вам. І вчителям, які надихають вас, і ви, що зібрали для нас поміч. Ми дуже-дуже вдячні вам.
Любі наші діти, щиро дякуємо за ваші подарунки, за ваш внесок в перемогу. Нам набагато легше, набагато легше тут, знаючи, що ви підтримуєте нас. Щиро дякуємо, дітки. І дуже символічно, що ви, 23-й ліцей, дарите ці подарунки нашій 23-й окремій бригаді. Ці всі подаруночки підуть хлопцям, які зараз виконують бойове завдання на передньому краї. Їм дуже буде приємно, що про них помнять глибоко в тилу. Слава Україні! Героям слава!
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.